Як студентка, яка приїхала з України та навчається на п'ятому курсі в Краківській академії імені Анджея Фрича Моджевського, хотіла би показати вам свій вуз і розповісти, чому я обрала саме його. По-перше, академія знаходиться в одному з найкрасивіших міст Європи – стародавному місті Кракові. Більш ніж тисячолітня історія міста з безліччю старовинних архітектурних будівель є цьому підтвердженням. Краків є містом з великою історією, будучи також культурним центром з великою кількістю музеїв, театрів і концертних залів, які надають місту особливу атмосферу та шарм. У той же час Краків є молодіжним містом, куди з'їжджаються студенти з усього світу. Понад двісті тисяч студентів, що навчаються в ньому, підтверджують те, що Краків також є академічною столицею. Краків живе наукою. Для мешканців Кракова щороку організовуються фестивалі науки, в яких також бере участь Краківська академія, де в доступний спосіб розповідається про те, як вищі навчальні заклади займаються науковою діяльністю. У місті проводяться відомі міжнародні музичні, театральні та кінофестивалі. Краків має розвинену транспортну інфраструктуру, яка допомагає швидко і комфортно добратися в будь-який куточок світу. Місто має сучасний аеропорт, автобусні та залізничні вокзали. Краків входить в десятку міст світу з найкращою транспортною міською комунікацією, що гарантує вам зручне переміщення по місту у будь-який час доби. Краківська академія є недержавним вузом, і багато знайомих питають мене, що це значить. У Польщі пропонується навчання як у державних, так і недержавних вищих навчальних закладах. Для іноземних студентів навчання в державному або недержавному вузі нічим не відрізняється. Дипломи по закінченню цих вузів мають однакову цінність і визнаються в цілій Європі. Краківська академія є недержавним вузом, та її перевагою є те, що вона пропонує навчання по конкуренційно низьким цінам. Навчання в академії є платним для всіх студентів, причому іноземні студенти платять за навчання на рівних умовах з польськими студентами. Академія є процвітаючим вузом і протягом багатьох років займає передові місця в престижних рейтингах кращих недержавних вузів країни. Вуз дотримується і дбайливо зберігає свої академічні традиції, що особливо помітно під час проведення урочистої церемонії відкриття нового навчального року.
Академія пропонує широкий вибір цікавих спеціальностей у різних галузях науки, культури, мистецтва та навіть медицини. Студентам пропонується навчання на одній із двадцяти п'яти спеціальностей з можливістю вибору більше ніж з шістдесяти спеціалізацій. Найбільш популярними серед іноземних студентів є спеціальності: міжнародні відносини, які викладаються на польській або англійській мові, сестринська справа, фізіотерапія, косметологія, право, адміністрація та управління. Не менш цікавим є навчання на інших спеціальностей. Весь перелік спеціальностей доступний на сайті академії, який є також перекладеним на російську мову. Високопрофесійний викладацький склад, до якого входять як польські, так і іноземні професори, гарантують навчання на найвищому рівні. Будучи студенткою Краківської академії, я маю можливість виїжджати на навчання до інших країн Європи, а також проходити практики за кордоном. Студенти мають можливість виїхати за обміном в іноземні вузи, з якими співпрацює академія. Наприклад, частину навчальної програми можна пройти в Англії, Австрії, Хорватії, Фінляндії, Франції, Греції, Італії, Голландії, Німеччині, Словенії, Швеції та в інших країнах. В академії створені всі умови для того, щоб студенти відчували себе затишно та комфортно. Краківська академія пропонує прекрасні умови навчання в сучасних корпусах з мультимедіальними аудиторіями. Бібліотека академії налічує більше ніж сто тисяч видань, у тому числі безліч зарубіжної літератури. В академії є тренажерний зал і зал для занять фітнесом та аеробікою, де студенти можуть займатися у вільний від навчання час. В академії є декілька студентських кафе, а також їдальня, де можна смачно і по-домашньому поїсти за доступними цінами. При академії працює відділення банку та медичний пункт. Студенти мають постійний доступ до інтернету, як за допомогою відвідування студентського інтернет-кафе, так і при можливості користання з мережі Wi-Fi, яка діє на всій території академії. Якщо говорити про спорт, то в нашій академії є свій спортовий клуб. Студенти, які займаються якимось видом спорту, наприклад, плаванням, футболом, баскетболом, можуть спробувати свої сили, виступаючи за збірну команду академії і беручи участь у змаганнях, що проводяться між вузами. Інші студенти зобов'язані відвідувати обов'язкові на першому році навчання заняття з фізкультури у формі занять з плавання, настільного тенісу, футболу, карате, танців і навіть верхової їзди. Студентське життя в академії цікаве та різноманітне. Студенти завжди намагаються розширювати своє коло знайомств, і в цьому їм допомагає студентський парламент. Щороку організовуються святкування ювеналій, під час яких студенти добре проводять час і заводять нові знайомства.
Кожен факультет пропонує студентам участь у різних гуртках, де можна не тільки розвивати свої здібності, але й дізнатися багато чого цікавого. Студенти, які мріють про кар'єру журналіста або телеведучого, мають можливість отримання практичних навичок, беручи участь в організації роботи студентського радіо, газети для студентів і студентського телебачення. Академія всіляко допомагає іноземним студентам. О, я чую українську мову. Розкажіть, ви приїхали з України?
Так, привіт, ми приїхали зі Львова.
І як ви навчаєтесь в академії, так?
Так, навчаюся в академії.
І як вам подобається навчання? Чи були якісь труднощі на самому початку?
Навчання дуже подобається. Труднощів майже не було, тому що наші друзі-поляки нам всіляко завжди допомагали і супер все.
Добре, дякую, успіхів вам в навчанні. Під час першого року навчання студенти мають закріплених за ними опікунів, які є найчастіше їх польські однокурсники. Відділ міжнародного співробітництва також організовує збори для студентів, допомагаючи їм освоїтися і легко влитися в навчальний процес. Протягом першого року навчання іноземні студенти, що почали навчання польською мовою, мають додатково курс польської мови, включений в програму навчання. Також кожен студент за бажанням може почати вивчення ще однієї іноземної мови, наприклад, німецької, французької, японської або іспанської, і по закінченню курсу отримати відповідний сертифікат знання цієї мови. На час навчання студенти можуть проживати як у гуртожитках, так і на зйомних квартирах. Академія допомагає зі знаходженням кімнати в гуртожитку. Популярною серед студентів є також оренда квартири декількома студентами, а проблеми зі знаходженням квартир в Кракові немає. Вартість такої квартири коливається від тисячі до тисячі п'ятисот злотих на місяць. А ці гроші студентам вдається заробити. Кожен іноземний студент має право легально працювати в Польщі після отримання карти тимчасового місця перебування. А вакансій в Кракові досить багато, і про деякі з них можна дізнатися безпосередньо тут, у нашій академії. В академії функціонує бюро кар'єр, яке допомагає студентам, а також випускникам у знаходженні роботи, практик та стажів. Також щороку в академії організовується ярмарок вакансій. Формальності, пов'язані з поступленням, студент може вирішити безпосередньо в академії. Є можливість проживання в готельних номерах академії на час подачі документів або ж знаходження тимчасового житла за доступними цінами в Кракові. Сподіваюся, що інформація про нашу академію вас зацікавила, а додаткову інформацію ви завжди можете знайти на сайті академії, також перекладеному на російську мову. Особисто мені навчання в академії дуже подобається, і я вважаю, що навчання в такому вузі – це найкраща інвестиція у ваше майбутнє.